Тепер щодо обмін, який відбувся напередодні. Отже, під час саме останнього обміну полоненими Росія не віддала Україні жодного спецпризначенця Азову. Ось про таке заявив оборонець Маріуполя та Азовсталі Дмитро Андрющенко у своєму телеграмі. Отже, він пояснює, що до початку повномасштабної війни до дванадцятої бригади спецпризначення Азов входили спецпризначенці-контрактники полку Азов Національної гвардії України, а також військовослужбовці-контрактники військової частини триста п'ять ен ге у і строковики. І саме останніх звільнили із полону, а контрактників військової частини та азовців взагалі нікого. Командир бригади Національної гвардії України Азов Денис Прокопенко на псевдо Редис також підтвердив, що в обміні полоненими вкотре немає жодного азовця. І у своєму дописі у Facebook Прокопенко наголосив, що під час переговорів українська сторона мала значний важіль впливу, виступаючи із позиції сили, але цим не скористалася.